ідеологічній царині, а мистецькій, у царині намальованого, написаного, відзнятого, у такому собі задзеркаллі епохи. Понад п'ятисотсторінкова праця І Б Т – це суб'єктивна історія української літератури, мистецтва, політики десятих-тридцятих років. Головні джерела цієї книги – щоденники, спогади, листи.
Найсуттєвіший мінус, звичайно, те, що не подає Ігор Бондар-Терещенко бібліографії. Напевно, він не хоче розкривати свої джерела.
Навіть пишучи про минулі, але не до кінця осмислені десятиліття, І Б Т лишається вірним своєму критичному стилю, який дозволяє йому робити історичні і тематичні відступи. Тож у цій книзі віднайдете чимало авторських роздумів і про наступні сорокові, шістдесяті, особливо дев'яності, початок двохтисячних. На думку іншого харківського критика Тетяни Трофименко, в такий спосіб І Б Т вдалося дуже точно зобразити портрет не лише трьох перших десятиліть ХХ століття, але й цілої епохи.
А ти закінчення патріотизм.
І портрет цей надзвичайно олюднений, бо ж перед нами десятки живих людей, яким випало жити і творити у той час. Микола Міхновський, Христя Алчевська, Гнат Хоткевич, сестри Синякови, Василь Єрмілов, Борис Косарєв, Михайло Бойчук, Аркадій Любченко, Володимир Гаряєв та інші.
Це е, перший крок до створення біографій саме е, митців періоду десятих-тридцятих років. Українське літературознавство вже опрацювало е, жанр біографії на рівні таких величин, як Франко, Ольга Кобилянська, Леся Українка, але от і Хвильовий, по суті, лишається поза таким біографічним опрацюванням, яке було б цікаве для широких мас. І Володимир Свідзінський, про якого в цій книжці ми знайдемо дуже цікаву розвідку, і Іван Дніпровський, теж наш харківський автор, популярний драматург і прозаїк, фактично його не пам'ятають сьогоднішні літературознавці.
Можна говорити, що І Б Т написав не лише про українську культуру, але й про так званий першостоличний Харків, якому від того часу лишилися єгипетська незворушність Держпрому, непосидючі пам'ятники і могили корифеїв слова, науки й театру, окраїнна фантасмагорія будинку «Слово», міщанський псевдокласицизм центральних вулиць. Сьогоднішній Харків, пише І Б Т, кочує у своєму власному часі і нажиті ним скарби від багатонаціональності до плодів культурної взаємодії виявляються на цьому шляху непотрібним баластом. Його робота – це футбол, його відпочинок – це рибальство, музика, книги й історичне кіно. З головним тренером харківського футбольного клубу «Металіст» Мироном Маркевичем зазвичай говорять про футбол, на те, звісно, є причини. Бо ж він колишній головний тренер української футбольної збірної, рекордсмен української вищої ліги за кількістю ігор у ранзі головного тренера, а ще людина, яка повернула Харкову захоплення футболом і віру у свою збірну. Сьогодні «Книжковий кошик» знайомить вас із книжковими вподобаннями Мирона Маркевича.
Мироне Богдановичу, чи часто ви буваєте взагалі у книгарнях або на якихось книжкових ярмарках?
Ну, звичайно, стараюсь бути, але, чесно кажучи, колись я був набагато частіше. Тому що, знаєте, я зайшов зараз в ваш магазин і, ну, так по-хорошому шокований, тому що дуже багато літератури хорошої. Якби, знаєте, в шістдесяті, сімдесяті роки якийсь, ну, любитель книжок зайшов в такий магазин, він би не повірив, що таке може бути. Так що е, раніше в основному партійна література, і як таких хороших книг практично не було. Ну, зараз в мене менше часу, я все-таки, знаєте, більше зараз слідкую за, <laughs> за футбольними новинами. Ну, але вдячний, що ви мене запросили, я трошки вернувся в дитячі роки, в молодості.
Ви себе часто називаєте консерватором, людиною, яка не зраджує своїм звичкам. Чи є консервативними ті книги, які сьогодні потрапили до кошика?
Так, так. Ну, напевно, почнемо з Кобзаря, тому що е, то настільна книга кожного українця, і в нас воно завжди, я скільки себе пам'ятаю, то перша книжка, яку мені батько дав, мама. І я не можу сказати, що я знаю всього Шевченка, але основне, звичайно, старався вивчати. Мені дуже подобаються слова «Чужому навчайтесь, але свого не цурайтесь». То я стараюсь так і жити. Звичайно, я би хотів ту книжку взяти «Італія», тому що, ну, по-перше, то моя любима країна. Я, ну, після України, звичайно, я дуже люблю там бувати. І Італія то є, ну, такий музей під відкритим небом. І, звичайно, я практично, ну, був у всіх містах. І який красивіший, ну, мені важко сказати, але мені найбільше подобається Флоренція. Я там перший раз був у вісімдесят четвертому році. І, знаєте, я до того так не можу сказати, що я е, інтересувався мистецтвом. Ну, то, що я там побачив, особливо в галереї Уффіці і в Палаццо Пітті, то, звичайно, мені запало в душу. Хоча до того я був на чемпіонаті світу вісімдесят другого року в Мадриді. Ну і була екскурсія в Прадо. <clears throat> Звичайно, також мене десь то шокувало, але, ну, я не так, знаєте, а от у вісімдесят четвертому році, коли я побував в тих двох музеях і побачив дійсно шедеври, Того ж Мікеланджело, і Да Вінчі, і Рафаеля. От з того часу я десь почав, почав інтересуватися, і в яких містах я буваю, чи в Римі, там, чи в Парижі обов'язково зайду, чи в Лувр, чи ту ж галерею Уффіці. Недавно ми були в Генуї, і дуже мені сподобалось місто. Побував в соборі Святого Стефана, тому що там і українська діаспора відправляє служби Божі, так що я і з ними зустрівся. Ну, люблю, люблю історію, стараюсь, стараюсь слідкувати за тим.
Музеї ви відвідуєте разом із гравцями, намагаєтесь їх прилучати.
Я намагаюся гравців брати з собою, щоб вони також не тільки в комп'ютер заглядали, кругом себе. Ну і зразу тут Мікеланджело. Я тут не побачив тої книжки Ірвіна Стоуна «Муки і радості». Я раджу всім почитати ту книжку. То мій десь любимий скульптор, художник. І хто буде в Римі і зайде в собор Святого Петра, справа побачить <clears throat> скульптуру його Ла П'єто, значить, то одна з самих красивих скульптур. Ну і, звичайно, Давид, якщо хтось буде в Флоренції, значить, хай обов'язково подивляться на Давида, там є на що подивитися. Ну, мені страшно подобається Гоголь. Я люблю і тут Тарас Бульба, ну, і його і «Мертві душі», і все решта, то я з радістю читаю, і я навіть не знаю, чим більше український письменник чи російський, ну, але дуже багато про Україну писав, так що я з радістю то читаю. І фільми дивлюся екранізовані. Я пам'ятаю фільм американський, зараз наші вже зробили, з Юлом Брінером в головній ролі. Він сам українець, українського походження. І теж хороший фільм був американський, Тарас Бульба. Ну і ми на тих книжках виховувалися. Олександр Дюма. Колись був дванадцятитомник такий в червоному переплеті. Ну, то практично нереально було його дістати. Але я таки дістав його. Колись він на чорному ринку коштував десь шістсот рублів, не менше. То були дуже великі гроші, але я дістав його через там книжкову базу. Він в мене до сьогоднішнього дня стоїть. То був десь, ну, Років тридцять назад, двадцять п'ять.
Ви всього прочитали, Дюма? У ці дванадцять томів?
Так, да, да, я читав, ну, то було тоді інтересно. І «Три мушкетери», і там двадцять лет спустя, і десять, і сорок п'ять. Взагалі я люблю історію, історичні книги. Ну, також детективи багато читав, особливо на польській мові, тому що не так легко було дістати колись на російській мові. А на польській мові я заходив у Львові в такий магазин, називався «Дружба», і там продавали.
До кошика не потрапила професійна література. Взагалі вона існує для людини, яка займається футболом, для, для тренера існує така література?
Так, я внизу, я внизу бачу, є у вас багато футбольної літератури, особливо такої статистики. Я колись, щоб привезти якусь літературу, то треба було тільки за кордоном, бо у нас не так багато її було, особливо наукової, тільки можна було за кордоном. Я дійсно інтересувався тим і старався збирати по максимуму. Ну, але той час вже пройшов, знаєте, в мене вже є свої напрацювання, я стараюся вже слідкувати тільки за собою.
Людям, які хочуть стати великими футболістами, ви порекомендували професійну літературу чи все-таки художню читати?
Художньо, ну вони повинні бути розвинуті. Чим більше футболіст знає, тим він, тим він, я впевнений, краще буде грати в футбол. Чим більше інтелектуально слідкує за собою, тим йому буде легше на футбольному полі.
У вас велика домашня бібліотека?
Ну, я можу сказати, що так, я досить довго збирав цю бібліотеку, і вона, ну, дещо пропало, звичайно, бо то вже багато років пройшло, але основне є. Та ж бібліотека пригод, дитяча бібліотека. Я вже за Дюму говорив, там і Толстой, там і Шевченко, Хемінгуей, і Ремарк.
Коли переїжджаєте з місця на місце, доводиться брати з собою якісь книги?
Я багато переїжджав, так що я <laughs> перевозив досить часто. Ну, я думаю, що це вже останній мій переїзд. <laughs> Що хватить, я вже наїздився.
Ви сказали, що у вас уже за роки праці напрацювалися якісь свої професійні такі звички, правила. Чи не хочете ви їх викласти у вигляді книги?
Ні, я не задумувався над тим, правда, там зараз, напевно, вийде книжка, тому що десь пару місяців пройде і мені буде вже шістдесят років, тому там книжку якусь випустять. І в мене є товариш, який тим займається, ну, я сам ні. Можливо, колись дозрію до того, але зараз ні.
Це швидше буде теж настанова якісь футболістам, чи все-таки погляд на свій шлях?
Ну, напевно, так. То, що я от робив так, як я бачу футбол, можливо, я щось і напишу, не знаю, ну, але я поки що думаю ще працювати, так що.
Чому ви лишаєтесь прихильником книги, попри те, що світ наш глобалізується, стає більш якимось технічним, комп'ютеризованим, але ви підтримуєте книгу, вам приємно про неї говорити. Чим вона для вас є?
Ну, знаєте, я розумію теперішній час, все-таки, знаєте, можна себе не утруждати і читати, там, заглянути в інтернет, щось прочитати. Ну, я, знаєте, виріс у другі часи, і книжка для нас то було основне, що ми могли щось почерпнути, і всі читали. Читали всі. То один одного десь стимулювало, і я не виключення був. І, можливо, тому що ну, не було такого, як зараз тут. Знаєте, як дістав хорошу книжку, то я старався зразу прочитати. Ну, я би порадив все-таки молоді менше дивитись з комп'ютера, більше в книжки.
Щоб у вас був час не лише на футбол, але й на читання, від Дому книги «Букс» ми вам хочемо подарувати одного з ваших улюблених авторів Ернеста Хемінгуея, і щоб вам затишно читалося від каналу АТВК таку чашку з логотипом. Дякуємо за розмову.
Може, тому я й рибаком став, що прочитав «Старик і море» і став ловити рибу. Правда, такої великої не можу піймати ще. Все, дякую.
Таким був вміст нашого книжкового кошика цього тижня. Хочеться вірити, що яким би виснажливим, напруженим і багатоподієвим не був тиждень наступний, ви все одно щодня матимете хоча б годинку для того, щоб поринути у таке затишне, цікаве і захопливе книжкове задзеркалля. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.